Друзі, зараз у нас буде от така от велика розпаковочка. Дуже хочу побачити. Коротше, що вам скажу? У мене ніколи не було валізи. Ми завжди їздили в подорож. Їздили в подорож, і Маруся перла сумки. <laughs> Ну, якщо це поїздом, то в руках, якщо машиною, то понятно, що це легше. Але я зрозуміла, що з малою дитиною і сумкою не дуже зручно, і вирішила нарешті замовити собі валізу. Вибирала дуже ретельно і вибрала ось цю. Зараз вам її покажу. Я сама не бачила, мені дуже буде цікаво. Так, ну що, готові? Оп! Валіза від ninety Go, яка має бокову ручку, яка має основну ручку з телескопічною системою. Зараз я її навчуся відкривати. Опа! Дивіться. Так, клас. Дуже легенько, до речі, тут є ось кнопочка. Я ж кажу, перший раз у мене валіза в руках. Так, далі, що ми маємо всередині? Зараз я її відкрию. Подивимося. Всередині ми... А, нам ще треба потрапити всередину. Тут, до речі, є замочок. Дуже класно в аеропорті, щоб вам не відкрили вашу валізку. Чікс. Чікс. Так. Відділення одне, додаткове відділення. Це все легенько, дивіться, одною рукою закриваю. І ще одне відділення, і тут у нас застібочка, виходить, з того краю. Все.